Слава Ісусу Христу! Вербна неділя і Великдень, медовий і яблучний спас, Йордан і Стрітення. Всі ці свята в народі люблять також і за красивий обряд освячення. Галузок, писанок, пасок, меду, яблук, води, зілля. Весь цей перелік звучить наче вірш. Але для чого ми це все робимо? Для чого несемо до церкви освятити ікони, образки, хрестики? Для чого освячуємо свою домівку, авто або навіть ціле місто чи країну віддаємо під опіку Богородиці чи святим? Про це поміркуємо сьогодні. Ти вже у церковці ходила, Господу стежину встелила, і до нас вернулась свячена гілочка вербова, зелена. Тішиться маленька Паска, тішуся і я, що несу її святити, що вона моя. Про те, що на Великдень святять паску і ковбаску, знає навіть маленька дитина. Але про те, для чого ми це робимо, не завжди відповість і дорослий.
Ну, для споживання, для душі і тіла.
Я не знаю.
Ой, затрудняюся сказати.
Приносить мир в сім'ю. Якщо люди в це вірять, значить, воно допомагає.
Я звідки знаю? Спросіть у батюшки.
Ми взагалі-то не освячуємо. Ми є свідки Єгови, і ми навіть не розуміємо, для чого їх освячувати, коли кожну річ освятив сам Бог, ім'я якому Єгова. Все, що ми маємо навколо, воно вже освячене ним.
Напевно, якась духовна цінність, це щось більш духовне, звеличуване.
Ми християни, ми повинні поважати наші традиції.
Так було здавен, так було завжди. Ми підтримуємо це.
Гадки немає.
Помагає більше, що освячують будинок, освячують худобу, там різні там в стайні, що є.
Я не знаю. Щоб оберігали людину.
Дякую. А ви як думаєте?
Так само.
Так робили завжди і так роблять і будуть робити.
Це оберіг, я так думаю.
Для того, щоб відганяти злі духи.
Ну, в основному традиція. Я так думаю, що традиція це спокон віків таке ведеться у нас на Україні. Кругом ходять в церкву люди, освячують для добробуту, щоб бажання якісь були, побажання.
Речі освячують для того, щоб Черпати від них духовну силу. Бо коли ми приносимо якісь речі на посвяту до церкви, особливо побувши з ними на літургії, вони вже освячуються, будучи на літургії, і потім ще священник їх благословляє свяченою водою, він неначе би надає їм духовної сили.
То яка ж причина і наслідок освячення? Знаємо, що воно є відокремленням чогось для Бога. Але освячуємо речі передусім для себе, для свого власного користування і блага. У чому суть чинів благословень, розповість отець Юрій Козловський.
Дорогі в Христі, сьогоднішня програма присвячена освяченню і благословенню. Ці дві речі у церкві, у релігії, як юдейській, так і в християнській, йдуть разом, йдуть паралельно. Ми маємо багато прикладів, як в Старому Завіті, властиво, перше благословення, про яке ми чуємо, є благословення Богом людей, котрих Він тільки що створив, коли Він подивився на них, і Він каже, що Він їх благословив, ідіть і наповнюйте цей світ, управляйте ним, керуйте ним, розмножуйтеся і живіть, насолоджуйтеся моєю ласкою. Коли людина впала у первородному грісі, потреба у Божому благословенні і освяченні стала ще більш важливою. І тому ми бачимо, що в Старому Завіті ми маємо декілька моментів великих благословень. Ці благословення є завжди моментами, коли людина, одна або цілий народ, зокрема у Старому Завіті, ізраїльський народ, зустрічається з Богом, доторкається його в той чи інший спосіб. Чи коли Мойсей бачить вогнений кущ, чи коли він виходить на гору Синай для того, щоб отримати 10 заповідей Божих, чи у упосередкований спосіб, коли через Мойсея народ отримує ось ці заповіді на двох скрижалях, коли він приносить їх до людей і укладається завіт, старий завіт, повернення ізраїльтян до своєї землі. У Новому Завіті благословення і освячення набирає нового значення, адже люди мають можливість жити, бачити людськими очима, людською шкірою, рукою, доторкатися, отримувати безпосереднє благословення від Христа, від самого Бога. І ми не раз чуємо, як Христос благословляє людей, які до Нього приходять. Він благословляє 5 хлібів, помножує їх, розломлює для того, щоб нагодувати тисячі людей. Він благословляє своїх апостолів на Тайній вечері. Він благословляє хліб перед тим, як його розламати на Тайній вечері. Він благословляє учнів своїх перед тим, як вознестися на небо. Він благословляє їх через зіслання Святого Духа. Ми наповнюємося благословенням Божим лише через той факт, що Христос ходив між нами, жив між нами і проповідував між нами. Слова апостола Павла з послання до Ефесян: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенням у Христі Ісусі». Катехизм Католицької церкви підсумовує усю теорію благословення, підкреслюючи у 1669 числі: кожен охрещений Покликаний бути благословенням і благословити. Лише через те, що кожен з нас, християн, охрещених, доторкається Христа у святих тайнах, сповнюється Духом Святим, повинен, зобов'язаний бути благословенням для всіх інших людей і для цього світу. Чому в нашій церкві ми, отже, освячуємо речі, благословляємо їх, виділяючи їх в особливий спосіб? І, зокрема, річ, яку найчастіше, можливо, благословляється, освячується вода, яка стає святою водою, і ми потім її часто використовуємо для благословення і освячення інших речей. Потрібно сказати, що в церкві є два типи освячення. Є сакраментальне освячення, це коли священник освячує, перемінює хліб і вино у тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Сам Господь це робить, сходячи, зсилаючи свого Духа і змінюючи субстанцію цих речей. Але ми говоримо не про сакраментальне освячення, коли дія Святого Духа безпосередньо змінює саму суть речей. Ми говоримо про освячення святою водою чи благословенням речей, іконок, води і інших матеріальних речей. Тим самим ми призначаємо їх Богові. Тому в церкві ми благословляємо і освячуємо дуже багато матеріальних речей, які безпосередньо далі залишаються матеріальними речами, які фактично не змінюють нас. Але ми, освятивши їх, робимо їх присвяченими Богові. Тим самим ми показуємо, що навіть наш матеріальний світ, наші інструменти життя є призначені для того, щоб нам служити і наближати нас до Бога. В такий спосіб ми благословляємо автомобілі, будинки, в яких живемо чи працюємо, речі навіть, які вживаємо для кожноденного вжитку. Тим більше освячуються безпосередньо речі, які використовуються в церкві для служіння Господеві, чаші, дискоси, ризи священників і так далі, самі храми і так далі, підкреслюючи, що все служить і може служити, і мусить служити для того, щоб наблизити нас до Бога, для того, щоб нас з Ним з'єднати, для того, щоб Боже благословення перебувало серед нас і серед людей, від людей і через людей, воно доторкалося до всього світу.
Євангеліє каже, що ми освячені жертвою Христовою раз і назавжди. Більше того, помираючи на хресті, Ісус думає про нас. Він не залишає нас самих на себе, але через свого улюбленого учня довіряє нас під опіку своїй матері, Богородиці. Оживити свої почуття можемо через фрагмент фільму «Страсті Христові».
Жінко, ось син твій. Син. Подивись, ось мати твоя.
Світ донині має ласку залишатися під опікою Божої Матері. У наступному сюжеті побачимо, як Україну присвячували під покров Пресвятої Богородиці.
До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заведи рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо.
Український народ від самих початків своєї християнської історії по-особливому почитає Діву Марію. Зокрема, хреститель Русі святий Володимир Великий мав до неї велику набожність, а його син Ярослав Мудрий посвятив український народ під покров Пресвятої Богородиці.
Князь наш Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами 1036 року наступного року посвячує наш народ під покров Богородиці і на її честь будує храм Благовіщення над Золотими воротами. Цей храм є зараз відновлений, він є знаком тої присутності Матері Божої в нашому народі ще від самого початку його християнської історії.
Супроводжувала материнська рука Богородиці наш народ і впродовж довгої боротьби за незалежність. А у 1995 році на зорі самостійності України світлої пам'яті Мирослав Іван Кардинал Любачівський у Зарваниці відновив цю посвяту.
Поблагослови кожного з нас, зокрема, благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. З тією молитвою на устах ми, владики Української греко-католицької церкви, посвячуємося під Твій покров, Пресвята Богородице, всю українську церкву, весь народ.
Ми з вами, за велінням Божим, живемо в такому переломному моменті історії нашої держави і нашого народу. За останніх кілька місяців стільки подій сталося. Страх і непевність закрадається у серце українця. Кожного дня, мабуть, ми встаємо і лягаємо спати, цікавлячись новинами, що сталося нового, які часом нас бентежать. Відчуваємо, що з тих новин того світу нічого доброго поки що нам не надходить. Де нам знайти покров і певність? У кого нам шукати захисту? В якої міжнародної організації чи якоїсь людської сили?
В такі часи, коли народ потребує особливої Божої опіки, Божої помочі, коли відчуваємо певну загрозу, внутрішню, зовнішню, то відчуваємо рівно ж велику потребу Божої помочі, Божої опіки, я би казав, особливішу потребу. І саме керуючись такими мотивами, синод нашої церкви на чолі з главою, блаженнішим Святославом, прийняв рішення відновити акт посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Хочемо через той акт посвяти нашого народу під покров Богородиці виразити нашу вдячність Богові за його опіку над нами, але водночас просити її могутнього заступництва.
Ми сьогодні відновимо той акт посвяти українського народу під покров Богородиці, який вчинив князь Ярослав Мудрий. Той самий чин, який відновив мій попередник Мирослав Іван Любачівський у Зарваниці на зорі незалежності української держави у присутності мільйона паломників. Ми віримо, що через відновлення цього акту цей всемогутній захист Божий через молитву Богородиці торкнеться усіх нас. І ми з вами отримуємо такий захист, який не зможе дати ні зброя, ні дипломатія, ні людська сила.
6 квітня цього року, у переддень Благовіщення Пресвятої Богородиці, українці по всьому світі з'єднались у спільній молитві, відновлюючи акт посвяти нашого народу під її всемогутній покров.
Пресвята, пречиста, преблагословенна Богородице Діво, ти для скорбних велика заступниця, негайна помічниця, спасіння та підпора людства і всього світу, незмінна покровителька. Перед Твоїм престолом славимо Тебе в певній надії, що випросиш для нас милосердя і благодать, дієву допомогу і захист у ці дні випробувань. Не за наші заслуги, на які покликатися не можемо, але з незмірної доброти Твого материнського серця.
Бо ми Твої слуги, щоб ми не посоромилися, нині повсякчас і на віки вічні. Думаю, що кожен із вас пам'ятає материнські обійми. Як наша мама нас обнімала, всякий страх, всяка непевність, всякі сльози, всяке зло зникало. Зараз почуємося в обіймах Пресвятої Богородиці, яка обіймає кожного з вас, зокрема, знає вас по імені, як свою дочку і свого сина. І через її материнські обійми, її покров, нехай зійде Боже благословення на кожного з вас і на всю нашу церкву, і увесь наш народ.
В Івано-Франківську посвята відбулася в особливий спосіб. Опісля хресної дороги вулицями міста на площі перед архікатедральним собором весь люд Божий закликав із благанням про опіку Пресвятої Богородиці.
Ми ще раз всі разом молили до Бога Всевишнього про благословення і опіку Пресвятої Богородиці для Прикарпаття і не тільки для нас, а для цілого нашого українського народу. Віру і знаю, що коли ми будемо просити о помочі Пресвятої Богородиці і благословення Божого, то направду наш український народ цього отримає, і Господь захистить, а Пресвята Богородиця покриє і своїм святим омофором нас усіх, весь наш український народ.
Тепер кожен з нас через особливі щоденні практики, молебень, акафіст, вервицю чи будь-яку іншу молитву на честь нашої небесної заступниці повинен з повною довірою вкладати у її материнське серце всі свої надії та сподівання. І будьмо певні, що жодна наша молитва не залишиться невислуханою.
Ще не чувано ніколи, що вона не помогла, чи у горю, чи в недолі того земного життя.
Воля Божа щодо нас – святість. Освячення допомагає нам повернути той образ, на який ми створені, образ Божий. І цілком можливо, що від того, наскільки сильно ми цього прагнемо, залежить доля нашого народу. Звернемося за поміччю до нашої Небесної Матінки.
Богородице, надійна заступниця світу, уповання і покров тим, що прибігають до Тебе. Молися з безтілесними ангелами до того, якого Ти породила, чоловіколюбця Бога, щоб він ізбавив душі наші від усякого лиха, бо Ти єдина благословенна. Переглянути наші програми та більше дізнатися про нас можна на сайті apostol.if.ua. До наступних зустрічей! Слава Ісусу Христу!